Привіт усім, хто зараз переглядає дане відео. Хочу представити вашій увазі Renault Megane третього покоління у фейсліфтингу останньому. Автомобіль у нас дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення в кузові Універсал у темно-сірому кольорі мокрий асфальт. Автомобільчик у нас свіжопригнаний з Європи, з Нідерландів. Автомобіль повністю ціленький, гарний по кузову. Приїхав автомобіль власним ходом дві тисячі кілометрів до України і має чудовий технічний стан. В цьому автомобільчику встановлений всіма улюблений один і п'ять літровий ка дев'ять ка двигун вісімдесят один кіловат сто десять кінських сил та механічна, проста, надійна шестиступенева коробка передач, яку також всі полюбляють. Ще хочу сказати, що в даному автомобілі двісті п'ятдесят шість тисяч оригінального перевіреного пробігу. Є повністю вся сервісна історія, пробивається по дилерській базі Renault. Є сервісна документація і різні виписки з дилерської бази. Отож, як ми бачимо, дуже гарно, симпатично виглядає наш автомобільчик. І давайте перейдемо до більш детальнішого огляду. Розпочинаємо, як завжди, спереду автомобіля. І передня рестайлінгова оптика, це в нас останній фейсліфтинг дві тисячі п'ятнадцятого року автомобільчик, нагадую. Бачимо, що в нас тут лінзована оптика, просто чудовий її стан, ніяких абсолютно тріщин, запотівань чи якихось пошкоджень немає. Знизу у нас є протитуманна фара, бачимо з таким хромобідком, та денні ходові лед вогні. Як бачимо, ціленький гарний бампер, великий значок Renault, дуже симпатичний вже в цьому останньому фейсліфтингу. Повністю все ціленьке, ціленький капот автомобіля, як бачимо, ніяких м'ятин чи царапин на ньому немає. Ось я спробую вам так більш детальніше показати. Дуже гарно, класно виглядає. З іншої сторони оптика, як бачимо, у нас також в шикарному стані, абсолютно ніяких зауважень по ній також немає. Ну і, звичайно, протитуманна фара та денні ходові вогні з іншої сторони. Також все у чудовому стані. Передок автомобіля просто дуже класно зберігся і виглядає просто чудово. Поки ми дивимося наперед автомобіля, відразу звертаю вашу увагу на лобове скло. Воно ось, як бачимо, повністю ціленьке, немає ніяких тріщин. Скло в нас оригінальне. Бачимо тут п'ятірочку, оригінал Renault. Відразу, кому потрібно, можете зафіксувати ВІН-код автомобіля і перевіряти його по базах даних. Бачимо ще тут ось у нас наліпки з Європи на склі. Тут у нас ось Наліпка з номером автомобіля в Європі. І, як бачимо, у нас присутні датчики світла та дощу. Відразу показую вам дах автомобіля. Він також, як бачимо, ціленький, відсутні будь-які пошкодження, м'ятини чи царапини. Все також дуже-дуже гарно виглядає. Отож, хочеться вже перейти до бокової частини, оглянути автомобіль збоку. І тут відразу показую вам стан передніх крил. Як бачимо, вони просто в ідеальному стані. У нас тут є шильдики Limited, адже в нас комплектація Limited. Бачимо, ніяких абсолютно пошкоджень, дефектів немає. Дуже крутезні в нас легкосплавні диски, просто в прекрасному стані. Є в нас датчики тиску в колесах. І просто бомбезна гума. Подивіться стан протектора. Гума нідерландська Vredestein двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. І гума в нас, можна сказати, нова двадцять п'ятого року виготовлення. Всі чотири ската в нас однакові, всі просто в прекрасному стані. Бокові дзеркала у нас в чорному кольорі, так придають стильний вигляд даному автомобільчику. Автомобільчик має таке заводське притонування задніх вікон. Бачимо ось двері, пороги, все цілесеньке, абсолютно ніяких зауважень немає. Маємо безключовий доступ абсолютно на всіх дверях. Подивіться лишень стан. Кузов у нас виблискує, рівненький. Задні колеса бачимо також в прекрасному, чудовому збереженому стані. Задні стопи у нас, як бачимо, ціленькі, без будь-яких запотівань. З іншої сторони у нас автомобільчик також дуже-дуже круто виглядає, гарно збережений, як бачимо, абсолютно ніяких тут нюансів немає. Подивіться стан, пороги, двері. Як бачимо, ось всі вікна в автомобілі повністю ціленькі, знову ж таки, на всіх дверцятах безключовий доступ. Все рівненько, гарненько, ніяких м'ятин, царапин чи чогось подібного немає. З цієї сторони задній стоп також у нас в ідеальному стані. Задній бамперок бачимо, в якому гарному збереженому стані, присутні парктроніки, фаркоп. І дивимось стан ляди. Ляда в нас без ржавчини, без м'ятин, без царапин. Також можемо спостерігати за класним зовнішнім виглядом. Мінімальні сліди на задньому бампері, на неокрашеному пластику. Є там якісь мікроцарапулечки, не без цього, звичайно, якісь десь речі завантажуються в багажний відсік і якісь мікросліди залишаються. Але нічого критичного взагалі немає, з метра, можна сказати, нічого не замітно. Сам кузов, всі Елементи на ньому, як бачимо, виглядають просто чудово і в прекрасному стані. Переходимо до огляду салону автомобіля, і в нас тут зустрічають дверні карти. Подивіться їх стан. Пластики ось у нас ціленькі, нічого ніде не оббито, немає пошкоджень на дверях, де зазвичай буває від ремнів, тут сліди, тут все ціленьке. Так, звертаю увагу на те, що в нас чотири електросклопідіймачі, електрокоректор та електроскладання дзеркал. Автоматичне складання дзеркал. Бачимо накладочки на порогах Limited. Тут в проємчиках у нас все в чудовому стані, всі дверні петлі, ущільнювачі, як бачимо, повністю все ціленьке. Гарні у нас коврички чистенькі, акуратні. Ось такий тут у нас вигляд. Тут у нас є, як бачимо, клавіші управління світлом, коректором фар, також системою старт-стоп та антибуксом. Тут у нас сидіння. Сидіння гарно тримають форму. Є мінімальні, звичайно, сліди експлуатації на тканинці. Все ж таки автомобіль експлуатувався, але нічого не розірвано, немає якихось там зам'ятостей, як буває зазвичай, що ця частинка може там бути геть продавлена. Тут все тримає гарну форму, просто мінімальні сліди експлуатації, як бачимо на сидіннях, але дуже-дуже гарно збереглись. Нічого не підшивалося, бачимо і підлокітничок ціленький, бачимо у нас тут електричний стоянковий, електричне стоянкове гальмо, клавішу управління круїз-контролем, управління навігацією, шестиступенева куліса у нас присутня. Ось таке у нас бомбезне мультифункціональне шкіряне кермо, також в повному оригіналі. І подивіться лише на його стан. Абсолютно не потерте, не перешите, не фарбоване, все повністю в оригіналі. Знову ж таки, двісті п'ятдесят шість тисяч у нас оригінального пробігу. Для цих двигунів, для цих автомобілів це взагалі маленький пробіг, хочу вам сказати. Автомобілі з цими двигунами виходять без проблем вісімсот тисяч кілометрів. Тому чесний пробіг двісті п'ятдесят шість тисяч – це для цього двигуна, можна сказати, що тільки пройшов нормальну обкатку. Отже, маємо підрульові перемикачі автоматичним управлінням світлом, автоматичним управлінням двірниками та підрульовий перемикач управління магнітолою. Спробуємо завести автомобіль. До речі, в нас два чіп-ключі. Ключі в нас з безключовим доступом, як бачимо. Можуть ключі просто лежати ось десь в автомобілі. І натискаємо клавішу старт-стоп.
І бачимо, як чудово автомобіль буквально з півоберту завівся. Працює рівнесенько, так як має бути. Бачимо, всі системи у нас в нормі. Показує, що все окей, десь п'ятдесят шість тисяч пробігу ще раз показує. Все локалізоване меню як тут, так і тут у нас. Є, знову ж таки, сенсорна R-Link навігація, є різні мультимедіа, дуже класна, крута магнітолка. Все тут повністю працює, функціонує, все як потрібно. Бачимо, що у нас тут двохзонна кліматизація, все також у нас вмикається, працює безвідказно. Також у нас магнітолка з блютузом, з дисками, з ауксом, є ю ес бі, є ось такі карточки можна вставляти. Також є прикурювач при потребі. Все повністю працює, функціонує, абсолютно жодних нарікань немає. Тут у нас така ось сіренька накладочка. Як бачимо, панелька в нас не пошкрябана, все ціленьке, гарне, акуратне. Зверху у нас ось такі козирьочки відчиняються, все працює, світло в нас вмикається. Ціленький потолочок, як бачимо, нічого не обдерто. Стан дзеркала заднього виду просто шикарний. З цієї сторони також, як бачимо, все чудово виглядає, все працює, нічого не відвалюється. Ціленькі ось у нас обшивочки. Над водієм тут також все чудово, без якихось нарікань. Хочеться перейти до заднього ряду сидінь, щоб оглянути його. Тут у нас, як бачимо, також в гарному стані дверні карти. Тканинка нічого ніде не відліплюється, не відстає. Знову ж таки, коврички на підлозі, гарний стан сидінь, проємчики, як бачимо, без пошкоджень, також рівненькі. Ось такі у нас сидіння, акуратні, нічого не пошкоджено. Звичайно, є система кріплення дитячих крісел Isofix. Ось такий загальний вигляд у нас на панель приладів. Ось такий потолочок. Все шикарно виглядає, є підсвіточка. З іншої сторони, ось так також у нас виглядають дверцята, проєми. Знову ж таки, бірка з ВІН-кодом, кому потрібно, можете перевіряти. Також тут все досить гарно виглядає, гарно збереглося і якихось робіт не потребує. Звичайно, ми оглянемо і останню дверку. Також, як бачимо, тут у нас все чудово виглядає. Подивіться, стан тканини, підлокітничків.
Ніяких пошкоджень. Знову ж таки, проєми з накладками Limited. Все чудово виглядає також коврички на підлозі. Знову ж таки, показую вам стан ось панелі. Все дуже гарно збереглося. Ось такі сидіння. З всіх ракурсів вам знімаю. Все повністю гарно і чудово виглядає. Я відчинив бардачок, щоб дістати, ось тут є багато різної документації, є сервісна книга. Всі ці пробіги, звичайно, дублюються в дилерській базі електронній, кому потрібно, ви зможете перевірити. Але ось бачимо, що і сервісна книга також гарно заповнена, обслужена, автомобільчик чудово обслуговувався. І знову ж таки нагадую, він приїхав власним ходом в Україну дві тисячі кілометрів. Переходимо до багажного відсіку. Звертаю увагу, як завжди, на ляду. Тут у нас відсутня будь-яка корозія, все рівненько, акуратно, все так, як має бути. Єдиний нюансик, немає ось такої резинової заглушечки, десь загубилася з цієї сторони. А так все інше тут просто в прекрасному стані. Жоден болтик на автомобілі не крутився. Як бачимо, тут у нас на ляді також все в чудовому стані. Проємчики ось бачимо в ідеалі. Тут все на своїх місцях, жодних пошкоджень, жодних зауважень абсолютно немає. Бачимо ось бокові частинки обшивки багажника, підлога. Все чистеньке, акуратне, ніяких нюансів немає. Є поличка ролета. Якщо ми піднімемо підлогу, бачимо, там є, звичайно, запасочка, домкрат, ключі, все, що потрібно, що може знадобитися в дорозі в автомобілі, присутнє. Звичайно, наші огляди не обходяться без того, щоб показати підкапотний простір, адже тут є серце автомобіля, його двигун та коробка передач. Ну і, звичайно, найперше звертаю увагу на сам капот з-під низу. Як бачимо, немає ніякої корозії, є шумовіброзахист. Всі болтики у нас тут все на місці, нічого не крутилося, ні на капоті, ні на крилах. Ось так детально вам покажу. Все на своїх місцях, всі кріплення на фарах, бампер, все ціленьке, що з цієї сторони, що з цієї. Ось так буквально вам детально показую. Чистенький антифриз. Відчиню, покажу вам Стан, що всередині, як бачимо, все ціленьке, немає ніяких посторонніх якихось там примісей. Все чудово, все прекрасно. Турбінка в нас сухенька, абсолютно без жодних запотівань, підтікань. Все тут також в класному стані. Акумулятор, який вас зранку не підведе в будь-яку погоду, він в будь-яку пору доби заводиться взагалі безпроблемно. Двигунчик працює просто як годинничок. вісімдесят один кіловат, знову ж таки, наголошую, сто десять кінських сил. Це один з найкращих двигунів, який буває в лінійці Renault. Ми зняли кришечку і поставили туди діагностичне обладнання. Ось такі параметри у нас по двигуну. Як бачимо, у нас надувчик стоїть тисяча мегабар на холостих. Спробуємо погазувати. Більше двох тисяч мегабар надуває, турбінка просто в шикарному стані. Бачимо корекцію по форсуночках, гарно у нас форсуночки працюють. Маса сажі п'ятнадцять цілих шістдесят вісім сотих грама зараз, після регенерації буде п'ять цілих сімнадцять сотих грама. Тобто сажевий фільтр у нас в чудовому стані. Друзі, ми вже оглянули автомобільчик ззовні і всередині, але хочеться ще перевірити його товщиноміром, для того, щоб бути впевнений в стані лакофарбового покриття. Хочу вам сказати, що на автомобільчику абсолютно ніде ні, немає ні грама шпаклівочки. На ньому є один косметичний підкрас, зроблений він ще за кордоном, в Нідерландах. Це є підфарбування капоту. Все інше на автомобільчику повністю в заводському окрасі, і капот він просто підфарбований. Зроблено це чудово, абсолютно нічого не кидається в очі. Зроблено це, до речі, давно, тому що на капоті вже є присутні якісь дрібні скольчики від камінчиків. Я думаю, що й попереднє фарбування відбувалось саме по цій самій причині, що були якісь сліди від камінчиків, тому що вони мусять бути присутніми в будь-якому автомобілі, який експлуатується, без цього, ну, звичайно, нікуди. Отож, давайте ближче до діла. Перевіряємо капот. сто тридцять вісім, двісті тридцять дев'ять, двісті тридцять дев'ять, сто дев'яносто чотири, двісті сорок три, двісті шістдесят, двісті сім, сто вісімдесят три, сто дев'яносто шість, двісті двадцять сім, двісті одинадцять, двісті сорок два, двісті тридцять один. Як бачимо, просто перефарбування капоту, нічого взагалі критичного нема. Продовжуємо. Передні крила сто вісімнадцять, вісімдесят чотири нуль, дев'яносто вісім і п'ять, дев'яносто вісім і п'ять. Передні дверцята сто дев'ять, сто дев'ять, задні дверцята сто двадцять п'ять, сто один, вісімдесят дев'ять і один, задні крильця сто три, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять. Також у нас все в заводському окрасі. Задня ляда сто шістнадцять, сто шістнадцять, дев'яносто дев'ять і нуль, сто п'ять, сто двадцять п'ять, сто. Переходимо на цю сторону. сто чотири, сто чотирнадцять, сто вісім, сто чотирнадцять задня арочка, дев'яносто три і сім, сто дев'ять, сто п'ятнадцять, сто шість передні дверцята, сто шістнадцять, сто вісім, сто вісім, переднє крильце дев'яносто три і шість, вісімдесят два і п'ять, сто, сто одинадцять, сто шістнадцять, сто шість. Отже, ми побачили перевірку товщиноміром. Як бачимо, один лише капот підфарбовувався косметично, абсолютно нічого критичного, шпаклівочки на автомобілі абсолютно ніде нема. Всьому іншому, крім капота, в нас автомобільчик в заводському окрасі виглядає просто чудово, знову ж про це наголошую. Отже, як завжди, хочеться підсумувати по автомобільчику. Ми побачили, що він просто в нас в шикарному стані, має всього лише один косметичний підкрас, зроблено все чудово, зроблено це давно, в Європі, ще раз таки наголошую. Автомобіль виглядає дуже-дуже пристойно. Всі вікна, включаючи лобове, у нас рідні. Класна гума двадцять п'ятого року, диски ціленькі, має крутезну комплектацію, все необхідне, і парктроніки, і датчики, і датчики тиску, і автоскладання дзеркал, сенсорна навігація, останній у нас фейсліфтинг, крутезний колір. Автомобільчик, як на мене, виглядає і є у дуже класному збереженому стані. Маємо, звичайно ж таки, перевірений класний пробіг в даному автомобілі. Знову ж таки, наголошую, що для такого двигуна це дуже маленький пробіг. Ці двигуни без проблем виходжують сімсот-вісімсот тисяч без якогось ремонту. Звичайно, автомобільчик класний не тільки ззовні чи в салоні, а й з-під низу. Немає абсолютно ніякої ржавчинки, автомобільчик повністю в нас оцинкований, ціленький. Хто приїде, як завжди, надам можливість оглянути автомобільчик знизу, заїхати на яму або ж відвідати будь-який сервіс на ваш вибір. Як завжди, можлива доставка автомобілів по всій Україні. Будемо раді вас бачити і в себе. Приїздіть також до нас на огляд. Запрошуємо також автопідбір. Справді гарний, класний, надійний автомобільчик, який послужить ще не один рік, не одну сотню тисяч кілометрів. Тому хто приїде, я думаю, обов'язково залишитесь задоволеними. Завжди маємо класний, гарний вибір Renault Megane. Тому приїздіть, і ви обов'язково поїдете назад з класним, гарним автомобільчиком і з хорошим настроєм.
А зараз хочу, як завжди, на закінчення побажати всім вдалого дня, гарних, хороших продавців, ну і, звичайно, класних покупок.